Ласкаво просимо на канал «Скарбниця Духовності». Імена для молитовного поминання залишайте в коментарях під відео. Реквізити для вдячних пожертв в описі під відео. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що задля нашого спасіння зійшов на землю і добровільно приніс себе в жертву на хресті, прийми смиренне благання моє, напишіть імена та прохання в коментарях. Перед Тобою припадаю з покаянням і скрушенням серця, визнаючи гріхи свої і благаючи Твого милосердя та очищення душі моєї. Очисти мене, Владико, від усякої неправди і зміцни дух мій, щоб у чистоті і правді Тобі служити. Задля святої Твоєї жертви і невимовної любові даруй мені спасіння і відверни мене від підступів лукавого. Нехай я повсякчас пам'ятаю про ціну, яку Ти заплатив за кожного з нас, і перебуваю у вдячності за Твою невимовну благодать. Зішли, Господи, благодать Духа Святого, щоб Він укріпив мою віру і настановив мене на шлях праведного життя. У випробуваннях повсякденних дай мені мужність і терпіння, щоб у всьому шукати і сповняти святу волю Твою. Поглянь милостиво на родину мою і на всю Твою святу церкву. Благослови і захисти кожного, хто кличе до Тебе зі щирим серцем. Зішли своє заступництво і віджени всяку недолю та спокусу від усіх, хто в Тобі надію покладає, щоб ми одним серцем і одними устами славили ім'я Твоє. Дякую Тобі, Господи, за благодать і незліченні дари Святого Духа, які Ти щедро проливаєш на нас, недостойних. Нехай вони зростять у мені любов до Тебе і до ближніх, і нехай у кожному моєму ділі виявиться слава Твоя. Бо Ти є милосердний і чоловіколюбець Бог, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти прийшов на землю, щоб незбагненною співстраждальною любов'ю відкрити нам шлях до Царства Небесного. Ти навчив: блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Сподобай нас стати милосердними серцем і ділом, наслідуючи Тебе, та в радості співати: Алилуя, алилуя, алилуя! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Ісусе найлагідніший, Ти зійшов у глибини нашої убогої природи, щоб ніхто не залишився без Твого милосердного покрову. Ти приймаєш кожного, хто щиро кається, і виправдовуєш тих, хто прагне Тебе всією душею.
Ми ж, обтяжені пристрастями і неміччю, припадаємо до Твоїх пречистих ніг, взиваючи: Ісусе, джерело невичерпної любові, пом'якши закам'янілість наших сердець. Ісусе, спаси грішників, що навертаєш їх до світла покаяння, провадь і нас дорогою спасіння. Ісусе, опоро тих, хто падає, піднеси нас із безодні зневіри. Ісусе, що навчаєш досконалої любові, укріпи нас у прагненні прощати. Ісусе, мира й тиші життя нашого, визволи нас від пристрасних пожадань. Ісусе, безмежне милосердя, даруй нам бачити в кожній людині Твій образ. Ісусе, світлом істини просвіти наші сумніви і тривоги. Ісусе, досконалий прикладе, вчини, щоб серця наші милували всіх. Ісусе, спаси наш, даруй нам благодать милосердя, щоб прославляти Тебе повіки. Побачивши безмежну глибину Твоєї любові на хресті, о Христе, дивуємося Твоєму незлобивому слову. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Ти простив навіть тих, хто розпинав Тебе, і тим самим навчив нас прощення, щоб наші серця не замикалися у ворожнечі. Тож, прагнучи позбутися образ і гніву, з вдячністю взиваємо: Алилуя, алилуя, алилуя! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Ісусе благий, Ти заповідав прощати не 7 разів, а до 70 разів по 7, щоб ми уподібнилися Тобі у щедротах милосердя. Однак наші гріховні пристрасті часто тягнуть нас до пам'ятання зла, тому припадаємо до Тебе, благаючи: Ісусе, що на хресті дав приклад прощення, очисти уста наші від усякого лихослів'я. Ісусе, всепрощаюча любове, наверни нас, коли самі ображаємо ближніх. Ісусе, що відпускаєш гріхи тим, хто кається, розірви ланцюги нашої пам'яті про зло. Ісусе, що дав святим мученикам силу віддавати добром за зло, укріпи і наше терпіння. Ісусе, котрий милуєш нас, нагадай нам про власну слабкість, аби не судили інших. Ісусе, подателю тихого і лагідного серця, наповни нас духом примирення. Ісусе, зітри з наших душ усяку тінь образи, щоб засяяло Твоє прощення в нас. Ісусе наш Спасе, дай нам радість прощення, аби ми прощали інших. Ісусе, джерело всепрощення, подай нам благодать примирення, щоб оспівувати Тебе навіки. Силою свого божества Ти воскресив Лазаря і сказав: Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, якщо й помре, житиме, і кожний, хто живе і вірує в мене, не помре повіки. Це Твоє слово і нині дає нам надію, що у смертному тлінні ми можемо стати учасниками вічної слави. Тож, прославляючи Твою життєдайну силу, виголошуємо: Алилуя, алилуя, алилуя! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Ісусе життєдавче, Ти ввійшов у долину смертної тіні, щоб вивести нас до світла свого Воскресіння, і коли ми знемагаємо у гріховній боротьбі, Ти простягаєш руку, кличучи до нового життя. Тому взиваємо: Ісусе, що воскресив Лазаря після 4 днів, воскреси і наші душі з омертвілості гріха. Ісусе, цілителю недуг, визволи нас від страху перед смертю. Ісусе, що переміг пекло своєю славою, розвій темряву наших гріховних пристрастей. Ісусе, сонце правди, осяй наше сумління, щоб шукати лише Тебе. Ісусе, що зміцнюєш немічного, утіш тих, хто оплакує свої гріхи. Ісусе, живий і істинний Боже, збережи нашу надію непорушною. Ісусе, що дає життя з надлишком, навчи нас уже тут, на землі, жити для неба. Ісусе, переможцю смерті, у Тобі є вся повнота воскресіння і радості. Ісусе, наше життя і воскресіння, сподоби нас оспівувати Твою перемогу повіки. Господи Ісусе, Ти звістив: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Тож і ми з вірою і смиренням звертаємося до Тебе, знаючи, що без Твоєї допомоги нічого вчинити не можемо. В надії на Твою всемогутню благодать промовляємо: Алилуя, алилуя, алилуя! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Ісусе, безмежна добросте, просвіти наш ум і зміцни волю, щоб ми росли у чеснотах, бо без Твого святого натхнення наше серце стає безсилим і схильним до відчаю. Тому благаємо, Ісусе, що чуєш прохання розкаяних грішників, вислухай і наші моління. Ісусе, джерело духовних дарів, обдаруй нас дарами Святого Духа. Ісусе, що тихо приходиш до душі, відчини нам двері Твоєї радості й миру. Ісусе, утішителю сумних, зціли наші зранені душі від сумнівів. Ісусе, що навчив учнів молитися одностайно, об'єднай і нас у любові. Ісусе, серцевіче, не полиши нас у наших блуканнях. Ісусе, силою своєю утверди тих, хто молиться, і пробуди в нас жагу святості. Ісусе, єдина наша надія, яви нам повноту свого святого промислу. Ісусе, що навчаєш нас просити з вірою, сподоби нам випрошувати лише те, що корисне для спасіння.
Ти закликав: «Прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Ми ж, змучені внутрішніми пристрастями та тягарем життєвих клопотів, прагнемо знайти розраду і відпочинок у Тобі, єдиному подателеві істинного спокою. Тому з упованням співаємо: Алилуя, алилуя, алилуя! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Ісусе, Ти бачиш наші рани, спричинені гріхом і скорботами. Ти не відкидаєш тих, хто втомився від боротьби з пристрастями, а пропонуєш джерело відновлення і сили. Тож припадаємо до Тебе, Ісусе, що утішаєш засмучених, прийми наші сльози і зціли рани сумління. Ісусе, що підносиш упалих, утіш нашу скорботу в години відчаю. Ісусе, тихе і лагідне світло, розтопи жорстокість нашого серця та заміни її любов'ю. Ісусе, світильнику невгасимий, прожени морок гріховної зневіри. Ісусе, надія для тих, хто занепадає, вчини, щоб ми не зреклися свого покликання до святості. Ісусе, пребагатий ласкою, даруй нам свободу від невтішних думок і марних тривог. Ісусе, Сину Пречистої Діви, обдаруй нас чистотою душі й тіла. Ісусе, що в покорі даєш перемогу над пристрастями, провадь нас шляхом духовної тверезості. Ісусе, у якому віднаходимо відпочинок, приведи нас до спокою Твоєї милості. Ти невпинно являєш свою любов і через пречисту свою матір, бо вона, промовивши: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені згідно словом Твоїм», стала матір'ю духовною для всіх вірних. Ми ж, перебуваючи під її небесним покровом, насмілюємося називатися дітьми Божими і з вірою виголошуємо: Алилуя, алилуя, алилуя! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Ісусе, Сине Діви, Ти дав нам пречисту Богородицю як матір і заступницю, аби ми не лишилися сиротами. Її моління сильне перед Тобою, а її любов перемагає наші немочі. Тож взиваємо: Ісусе, що прийшов у світ через лоно Пречистої, навчи нас уподібнюватися її смиренню. Ісусе, що вислухав її прохання в Кані Галилейській, вислухай і заступництво Твоєї Матері і за нас. Ісусе, що доручив Богородиці всіх християн, не дозволь, аби хтось із нас загинув. Ісусе, що виконав обітницю спасіння, покажи нам у пречисті взірець довіри й покори. Ісусе, у годинах боротьби з пристрастями, даруй нам її материнське заступництво. Ісусе, освяти наші думки, щоб у чеснотах наслідувати Богородицю.
Ісусе, що підніс матір свою над ангелів, об'єднай нас із небесними силами у спільній молитві. Ісусе, що обдарував її повнотою благодаті, очисти й нас своєю благодаттю. Ісусе, даруй нам материнське заступництво Богородиці, щоб перебувати з Тобою повіки. Звівши погляд до Тебе, Христе, бачимо Тебе єдиним шляхом, істиною і життям, бо Ти сказав: «Я то дорога і правда і життя». Не дозволь нам збочити на широкий шлях гріха, а веди, куди сам благоволиш, та укріпи серця наші благодаттю, аби ми взивали: Алилуя, алилуя, алилуя! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Ісусе, дорого правди, Ти показав нам тісний шлях покаяння та любові. Однак через пораненість гріхом ми не завжди можемо на нього стати, тому припадаємо до Тебе. Ісусе, провіднику у вічність, вбережи нас від облуди і спокус цього світу. Ісусе, могучий обручнику душ, допоможи відкинути гордість і марнославство. Ісусе, що з'явився у плоті задля нашого спасіння, зміцни нашу волю до святої боротьби. Ісусе, що дав нам істини Євангелія, просвіти наш розум розумінням Твоїх заповідей. Ісусе, що у смиренні зійшов на хрест, навчи нас терпіти без нарікань. Ісусе, що робиш нас новими творіннями, преобрази наші серця чистотою благодаті. Ісусе, в якому вся повнота правди, збережи нас від омани власної самості. Ісусе, життєдайний Учителю, запали в нас любов до Тебе і ближніх. Ісусе, єдиний шляху до неба, вчини, щоб усім нашим життям ми ходили у Твоїй істині. Прагнучи бути Твоїми учнями, спасе, пам'ятаємо Твої слова. Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде слідом за мною. Хрест твій – наша перемога, а власний хрест – дорога переміни й умертвлення пристрастей. Тож зі страхом і довірою співаємо: Алилуя, алилуя, алилуя! Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Ісусе, що хрестом своїм відкрив нам невичерпне джерело благодаті, допоможи й нам прийняти свій щоденний хрест із покорою. Без Твого зміцнення ми безсилі, тому благаємо. Ісусе, що благословляєш нас знаменням хреста, учини, щоби Він став нашою силою і твердинею. Ісусе, котрий терпів наругу і біль, навчи нас не соромитися Твого імені. Ісусе, що здолав муки заради нашого спасіння, дай нам мужність вистояти у спокусах. Ісусе, джерело всякої стійкості, зміцни нас у боротьбі з пристрастями. Ісусе, що любов'ю своєю дійшов до хреста, запали й нас вогнем жертовності. Ісусе, що явив приклад самозречення, навчи нас повністю віддатися Тобі. Ісусе, що перетерпів страждання заради нашого викуплення, допоможи мужньо нести свій хрест. Ісусе, що прославився через розп'яття, відкрий нам радість у терпінні заради Твого імені. Ісусе, що закликаєш нас до несення свого хреста, поблагослови наш подвиг і наверни до святості. Суєта земного життя часто відволікає нас від єдиного найважливішого, як свідчить Євангелія. Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку. Тож просимо, о Господи, допоможи нам зберегти духовну тишу серця і перебувати біля Твоїх стіп у благоговінні, взиваючи «Алилуя, Алилуя, Алилуя! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!» Ісусе, що являєшся тим, хто смиренно сидить у Твоїх ніг, навчи нас не розпорошуватися в марнотних клопотах і пристрастях, пам'ятаючи, що лише в Тобі наше справжнє щастя. Тому благаємо, Ісусе, єдине наше благо, відкрий нам радість невпинного перебування з Тобою в молитві. Ісусе, що втихомирюєш бурю сум'яття, утверди нас у простоті і довірі до Тебе. Ісусе, не дозволь нам проміняти вічне на тимчасове. Ісусе, що прикликав Марію до слухання Слова, веди й нас у споглядання Твоєї присутності. Ісусе, що приймаєш щирий порив кожної душі, допоможи нам подолати буденну порожнечу. Ісусе, провіднику в тиху пристань, даруй нам мудрість відкидати зайві клопоти. Ісусе, що наповнюєш тишу своєю благодаттю, напувай наше серце Духом Святим. Ісусе, що ніколи не полишаєш тих, які шукають Тебе, приведи нас до глибокої єдності з Тобою. Ісусе, що подаєш нам кращу частку, вчини, щоб серце наше завжди перебувало при Тобі. Ти утішаєш учнів словом: «В домі Отця мого багато осель». Ми, мандруючи дорогою земного життя, не завжди усвідомлюємо, куди йдемо, та віримо, що Ти приготував для нас вічну радість у Царстві Твоєму. Тож, прагнучи небесної вітчизни, промовляємо: Алилуя, алилуя, алилуя! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Ісусе, Царю вічності, Ти зміцнюєш нас надією на небесну оселю, де не буде ані болю, ані плачу, ані печалі.
Коли ж під час нашої земної мандрівки втома і боротьба з пристрастями лягають нам на плечі, нагадай про небесне блаженство і дай нам виголосити: Ісусе, що приготував нам обителі на небі, допоможи не прив'язуватися до земного. Ісусе, запоруку Воскресіння, звільни наші серця від усякої зневіри. Ісусе, що кличеш нас до місця вічного спочинку, веди нас крізь темряву життєвих випробувань. Ісусе, що назвав нас дітьми Божими, навчи нас жити гідно цього високого звання. Ісусе, джерело неземного світла, осяй наші думки вірою у вічність. Ісусе, що не покидаєш тих, які зневірилися, піднеси нас до утіхи й миру. Ісусе, що маєш владу на небі і на землі, об'єднай нас із ангелами і святими у хвалінні. Ісусе, зміцни наш духовний зір, щоб у бурях життя ми ніколи не втратили надії на Тебе. Ісусе, що провадиш нас до небесних осель, прийми моління наші й утверди у вірі. Ти попереджав своїх учнів: пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу. Знаючи, що без молитви і духовної пильності ми стаємо легкою здобиччю для гріховних пристрастей, благаємо Тебе, подай нам силу небесну в боротьбі та навчи взивати. Алилуя, алилуя, алилуя! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Ісусе, що молився за учнів у Гетсиманії, Ти знаєш нашу слабкість і схильність до падінь. Заради Твоєї святої молитви підтримай і нас, коли сили вичерпуються, і прийми це благання. Ісусе, що пильнуєш над світом, допоможи нам пильнувати над своїм серцем і помислами. Ісусе, що переміг усі ворожі зваби, навчи й нас у Тобі їх перемагати. Ісусе, що наділяєш нас духом своєї відваги, зніми з нас тягар страху і невпевненості. Ісусе, покрови тих, які каються, очисти наш розум від постійної гріховної зваби. Ісусе, пастирю віри, укріпи нашу волю в покаянні та самозреченні. Ісусе, що просвічуєш темряву, засяй у нашій душі, коли сум'яття огортає нас. Ісусе, що поспішаєш на допомогу у найважчих обставинах, даруй нам терпіння і мужність. Ісусе, що швидко вислуховуєш тих, хто кличе Тебе, не залишай нас у час випробувань. Ісусе, що будиш нас до духовної пильності, збережи нас міцними у Твоїй благодаті. Ти явив світові найвищий доказ любові, як свідчить Писання, бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного. Це Твоє великодушне дарування підняло нас із провалля гріха, відчинивши брами царства і подарувавши благодать нового життя. Тож, сповнені подяки, оспівуємо Твій безцінний дар. Алилуя, алилуя, алилуя. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!
Ісусе, безмірна любове, Ти пролив на землю свою пречисту кров, щоб очистити нас від погибелі. Яку ж подяку можемо скласти Тобі за таку жертву, як не життя, віддане Тобі? Тому з глибини серця взиваємо: Ісусе, що добровільно приніс себе на хресну жертву, прийми наші сльози покаяння. Ісусе, могутніший від будь-якої сили, захисти нас від підступів лукавого. Ісусе, що своєю смертю здолав смерть, даруй нам мужність незмінно служити Тобі. Ісусе, що освячуєш душі святістю, онови наші серця, щоб стали храмом Духа Святого. Ісусе, незрівняний Спасителю, допоможи нам берегти вірність Тобі до останнього подиху. Ісусе, зцілителю нашої істоти, вилікуй кожну рану, завдану гріховними звичками. Ісусе, безмежне джерело любові, дай нашим душам прагнути лише Тебе. Ісусе, єдиний Спасе світу, об'єднай нас у любові і даруй усім причастя вічного життя. Ісусе, що явив нам безмірну любов, подай нам силу Твоєї благодаті, аби бути вірними Тобі повіки. О Ісусе Христе, єдиний Спасе наш, Ти прикликав нас до оновлення та освячення, обдарувавши милістю, прощенням і відродженням у Святому Дусі. Прийми нашу подячну молитву за всі Твої добродійства, явлені нам, і за Твоє святе провидіння, що провадить нас шляхом спасіння. З покорою та любов'ю взиваємо: Алилуя, алилуя, алилуя! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! О Ісусе Христе, єдиний Спасе наш! Ти прикликав нас до оновлення та освячення, обдарувавши милістю, прощенням і відродженням у Святому Дусі. Прийми нашу подячну молитву за всі Твої добродійства, явлені нам, і за Твоє святе провидіння, що провадить нас шляхом спасіння. З покорою та любов'ю взиваємо: Алилуя, алилуя, алилуя! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! О Ісусе Христе, єдиний Спасе наш, Ти прикликав нас до оновлення та освячення, обдарувавши милістю, прощенням і відродженням у Святому Дусі. Прийми нашу подячну молитву за всі Твої добродійства, явлені нам, і за Твоє святе провидіння, що провадить нас шляхом спасіння. З покорою та любов'ю взиваємо: Алилуя, алилуя, алилуя! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Ісусе найлагідніший, Ти зійшов у глибини нашої убогої природи, щоб ніхто не залишився без Твого милосердного покрову. Ти приймаєш кожного, хто щиро кається, і виправдовуєш тих, хто прагне Тебе всією душею. Ми ж, обтяжені пристрастями і неміччю, припадаємо до Твоїх пречистих ніг, взиваючи: Ісусе, джерело невичерпної любові, пом'якши закам'янілість наших сердець. Ісусе, спасе грішників, що навертаєш їх до світла покаяння, провадь нас дорогою спасіння. Ісусе, опоро тих, хто падає, піднеси нас із безодні зневіри. Ісусе, що навчаєш досконалої любові, укріпи нас у прагненні прощати. Ісусе, мира й тиші життя нашого, визволи нас від пристрасних пожадань. Ісусе, безмежне милосердя, даруй нам бачити в кожній людині Твій образ. Ісусе, світлом істини просвіти наші сумніви і тривоги. Ісусе, досконалий прикладе, вчини, щоб серця наші милували всіх. Ісусе, спаси наш, даруй нам благодать милосердя, щоб прославляти Тебе повіки. Господи Ісусе Христе, Ти прийшов на землю, щоб незбагненною співстраждальною любов'ю відкрити нам шлях до Царства Небесного. Ти навчив: блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Сподоби і нас стати милосердними серцем і ділом, наслідуючи Тебе, та в радості співати: Алилуя, алилуя, алилуя! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми це наше смиренне хваління та благання. Ти невпинно оберігаєш світ і кожну людину своїм милосердним провидінням від ранку до вечора і від вечора до ранку, знову і знову подаючи нам благодать, жити, любити, каятися і знаходити в Тобі непохитну надію. Дякуємо Тобі за всі видимі і невидимі дари, що ними Ти нас супроводжуєш. Дякуємо за святе Євангеліє, яке вчить нас милосердя і прощення, за материнське заступництво Пресвятої Богородиці, що не перестає молитися за нас, за небесні сили, які допомагають нам у духовній боротьбі проти пристрастей. Молимо Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Зміцни нас у правдивому покаянні, обнови наші серця любов'ю Твоєю, просвіти розум істинним пізнанням Твоєї волі і збагати наші душі добрими ділами. Утіш і підтримай тих, хто знемагає під тягарем хвороб або життєвих скорбот. Даруй мир і розраду кожному серцю, що щиро прагне Тебе. Бо Ти єси спас і викупитель наш, і Тобі з безпочатковим Твоїм Отцем і з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Залишайте в коментарях імена для поминання, а реквізити для посильної підтримки знайдете під відео. Ставте вподобайки та підписуйтеся на наш канал «Скарбниця Духовності». Нехай Боже благословення перебуває з усіма вами.